Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський Сенат проголосував за допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам Сполучених Штатів. Таке голосування стало можливим після того, як до демократів у Сенаті приєдналася чимала група сенаторів-республіканців на чолі із очільником республіканської меншості у Сенаті Мітчем МакКоннеллом. Між самими республіканцями відбувалися запеклі суперечки. Один з прихильників ухвалення нового законодавства, сенатор-республіканець Том Тілес, сказав своїм однопартійцям, що він не хоче бути на неправильній стороні історії і що відмова у допомозі України збільшить можливості Росії з її неповагою до міжнародного права і заохотить Китай до подальших агресивних дій. Однак, незважаючи на це дуже важливе для України, Ізраїлю та інших країн, які сподіваються на американську допомогу, голосування, шанси на його проходження у Палаті представників поки що залишаються мінімальними. Спікер Палати представників Майк Джонсон, відомий своїми тісними зв'язками із колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, вже наголосив на тому, що він не буде ставити законопроект про допомогу Україні на голосування, тому що вважає, що першим рішенням, яке мають схвалити члени Палати представників, має бути спільне рішення про безпеку державних кордонів самих Сполучених Штатів. Тобто Джонсон, по суті, закликав повернутися до дискусій щодо обміну питання допомоги Україні, Ізраїлю та іншим країнам-партнерам Сполучених Штатів на зміни у міграційному законодавстві. Нагадаю, що над цими змінами сенатори працювали кілька місяців поспіль. Однак після того, як проект закону із безпрецедентними поступками з боку адміністрації Джозефа Байдена та демократів був готовий, республіканці відмовилися за нього голосувати. І саме після цього і виникла ідея проголосувати окремо за допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим країнам-партнерам Сполучених Штатів і повернутися до дискусій про міграційне законодавство. Палата представників з точки зору багатьох спостерігачів залишається з точки зору республіканської фракції набагато більш залежною від настроїв Дональда Трампа, ніж Сенат. А колишній президент Сполучених Штатів, який має всі шанси отримати республіканську номінацію і стати кандидатом на посаду очільника держави на виборах 2024 року, дав зрозуміти, що категорично виступає проти допомоги іншим країнам і може розглядати таку допомогу виключно як позику. І очевидно, що республіканці можуть повернутися до спроб легітимізувати цю позицію Дональда Трампа у своїх дискусіях із демократами. Разом із цим у республіканській фракції в Палаті представників є чимало людей, які готові проголосувати за допомогу Україні і Ізраїлю. Більше того, від голосування щодо допомоги єврейській державі залежать настрої багатьох виборців конгресменів республіканців, і тому їм не так просто буде обійти це питання. Але якщо спікер Палати представників відмовляється ставити певні питання на розгляд палати, можливостей обійти це рішення спікера не так і багато. Зараз говорять про те, що демократи навіть гарантують Майку Джонсону, якщо прихильники Дональда Трампа після такого голосування поставлять на порядок денний питання про відставку спікера Палати представників, вони, на відміну від свого голосування по кандидатурі Кевіна Маккарті, підтримують його і таким чином не дадуть можливості радикальним республіканцям з трампійського табору знову змінити спікера Палати представників. Однак для Майка Джонсона це не дуже серйозні запевнення. Він прекрасно розуміє, яку вагу має Дональд Трамп у республіканській партії, фактично приватизованій його прихильниками. І таким чином, якщо Майк Джонсон поставить на голосування якийсь законопроект, який не подобається колишньому американському президентові та його прихильникам, в цьому разі, навіть якщо Джонсон залишиться до листопада 2024 року спікером Палати представників, він може побоюватися остаточного закінчення своєї політичної кар'єри. І тут приклад його попередника на цій високій посаді Кевіна Маккарті є непоганим уроком для Майка Джонсона. Адже після того, як Маккарті, який багато років очолював республіканців у Палаті представників, залишив посаду спікера, він взагалі пішов з американського конгресу. Можна сказати, що під тиском прихильників Дональда Трампа кар'єра одного з найбільш авторитетних діячів республіканської партії добігла кінця. І це явно не те, чого очікує від майбутнього Майк Джонсон. Тоді яким може бути вихід з ситуації?
В принципі, певна кількість конгресменів може поза спікером поставити певне законодавство на розгляд Палати представників. І тоді, немов би, всі будуть реабілітовані. Майк Джонсон продемонструє Дональду Трампу, що він намагався виконати волю цього ексцентричного політика, відомого своїми особливими симпатіями до президента Російської Федерації Володимира Путіна. А демократи і ті республіканці, які бажатимуть залишитися на правильній стороні історії, підуть всупереч забаганок Трампа і трампістів і схвалять допомогу Україні. Поки що до такого рішення, яке буде безпрецедентним за останні роки для Палати представників. Останній раз Палата голосувала без спікера за вимогою 218 членів Палати аж 2015 року. Залишається тільки 3 голоси тих конгресменів, які мають підтримати таку пропозицію. Зрозуміло, що ці конгресмени мають бути конгресменами-республіканцями, і демократи з Палати представників вже зараз ведуть перемовини з тими членами Палати представників від республіканської партії, які не бояться гніву Дональда Трампа і своїх радикальних однопартійців. Однак тут є додаткова проблема. Справа в тому, що в Палаті представників є конгресмени-демократи, які виступають не стільки проти допомоги Україні, скільки проти допомоги Ізраїлю. І є небезпека, що вони відкличуть свої підписи під рішенням, яке дозволяє поставити на голосування законопроект щодо допомоги Україні, Ізраїлю та іншим країнам-партнерам Сполучених Штатів на розгляд Палати. І тоді демократам знадобиться більше голосів республіканців. А більше, ніж три, як ми розуміємо, буде знайти дуже і дуже важко, тому що це може призвести до серйозного тиску на конгресменів-республіканців з боку їхніх власних однопартійців і, що найважливіше, Дональда Трампа з його безпрецедентним, майже авторитарним впливом на республіканську партію Сполучених Штатів. Так що ситуація виглядає досить складною і заплутаною. Однак всі пам'ятають, що відсутність американської допомоги для України створює досить складну ситуацію у російсько-українській війні і, врешті-решт, підважує американський авторитет у наступних непростих ситуаціях боротьби між демократіями і диктатурами, створюючи для диктатур безпрецедентні можливості про посиленню їхнього впливу у всьому світі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!